На даний момент моя дитина дуже швидко росте, я скажу так. Одяг потрібен кожні 3 місяці змінювати. Хлопчик чи дівчинка, вони ростуть і немає можливості зараз купляти.
На вулиці Пилипа Орлика у Полтаві 11 травня проводять акцію «Соціальний гардероб», де роздають дитячий одяг. Тут його можна взяти безплатно. Катерина Швець з Харкова вибрала речі для свого сина.
Це перший раз, коли я сюди прийшла, вибрати на свою дитину одяг. Я взуття взяла йому, спідню білизну, шкарпетки. Це велика можливість прийти, взяти речі, які нам необхідні зараз.
У нас речі для внутрішньо переміщених осіб, які поселилися в Полтава, Полтавська область і приїхали після 24 лютого 2022 року. На сьогоднішній день переважно для немовляток у нас речі, для діток до 5 років, для підлітків також можна знайти футболочки, штанішки.
Акцію «Соціальний гардероб для дітей» проводять вперше, говорить керівниця проєктів та підрозділів «Карітас Полтава».
Цей одяг нам наданий нашими партнерами, іноземними донорами, тобто це гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб, які оселилися в Полтавській області. Взагалі акція «Соціальний гардероб», вона вже більше року впроваджується Карітасом, але дитячі речі, вони кожного разу теж є, але саме сьогодні це спрямована акція саме для дітей. Ми всі розуміємо, що діти, вони швидко ростуть і постійно потребують оновлення гардеробу.
Прийшла сюди Наталія Дородних з Харківщини. Жінка взяла одяг для онука.
Ми знайшли тут для дітей трошки одежі, джинсів, таку сезонну одежу, скажімо так. Те, що нам актуально, знайшли те, що захотіли, те, що потрібно дітям. Те, що нам становиться маленьке, ми віддаємо, відносимо і в листопад, і в інші так людям віддаємо, знаємо, де переселенці живуть. А те, що потрібно, ми йдемо і отримуємо.
Як повідомила Суспільному керівниця проєктів та підрозділів «Карітас Полтава» Алла Раковецька, акцію «Соціальний гардероб» з роздачею дитячих речей проводитимуть повторно. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.